Так, ця постанова має такий собі повторний характер. Колись вже було ухвалено порядок, за яким мало це все здійснюватися, але фактично він не виконувався, не було його реалізації в тому порядку, як треба. Ось, ну, були спроби, давайте так казати, були спроби це врегулювати, але на сьогоднішній день ми маємо величезні заборгованості. У кожного глядача, напевно, мається одне або навіть кілька рішень суду, за якими пенсійний має виплатити борг за минулий період. Ця ж 821 постанова має у собі такий відкритий, діджиталізований певним чином формат, точніше мету, за якою простежується, що кожен пенсіонер має зайти на свою сторінку в електронному порталі послуг Пенсійного фонду і там побачити, за яким рішенням суду, яка сума заборгованості нарахована, яка частина з них буде виплачена щомісячно, поетапно. Ось, і яким чином можна буде орієнтуватись на кошти, які будуть надходити ось в обов'язковому щомісячному поетапному порядку.
Ну, насправді, мені здається, несправедливість вже в тому, що зараз наші люди для того, щоб отримати пенсію, ще мають судитися з державою. Тобто ця проблема, вона якось штучно створена. Друзі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи так має бути в нормальній державі, чи ні?
Ну, я б сказав тут так, що управлінські рішення, які були прийняті всупереч діючому законодавству, от, є в Верховній Раді, в Кабінеті міністрів цілі відділи, фахові підрозділи, які надають аналітично-консультативні висновки, так, є ось і в Верховній Раді, в апараті Верховної Ради, головний науково-консультаційний, якщо не помиляюсь, відділ, який може прогнозувати, чи проєкт певного рішення закону, чи відповідає він закону, той, який він деталізує, Конституції України, іншим та міжнародно-правовим нормам, які ратифіковані в Україні, чи ні. І спрогнозувати подальші можливі варіанти подій. Тобто, ухвалюючи рішення стосовно військових пенсіонерів, так, для прикладу, в 2018-му, раніше, ще коли це було на етапі проєкту, можна було спрогнозувати, що це є протиправним. І всі виплати, які продовжувались в меншому розмірі, вони рано чи пізно стануть боргом. Але, ну, така, мабуть, була воля тих, хто приймали такі рішення.